Незважаючи на труднощі та ні на що, Центр духовної допомоги продовжує свою благодійну діяльність. Адже у цей непростий час людей, які страждають, з кожною хвилиною стає все більше. Крім нагальних людських потреб, люди як ніколи мають потребу у спокої, рівновазі, духовній та моральній підтримці. Наш обов'язок дбати про душі, і коли люди не можуть прийти до нас, ми йдемо до них. Тож нещодавно ми завітали до сіл неподалік від кордону з Білоруссю: Радча, Нова Радча та Грезля. Це була наша друга поїздка до них, і мешканці цих сіл були дуже раді нашому приїзду. Пастор казав людям про те, що лише у Господі можна знайти справжній мир, який не залежить від обставин. І в кінці помолився за присутніх. Також завдяки підтримці благодійної організації We Stand with Ukraine стало можливим надати людям продуктові набори та одяг. Для нас є великою радістю нести людям віру та підтримку. Ми не зупиняємось, адже є ще так багато людей, які прагнуть знайти справжню віру та впевненість у завтрашньому дні.